Шановне панство, ділюся лайфхаком. Як отримати цей букет безкоштовно і не заплатити за нього жодної гривні, жодної копійочки? Все дуже просто. Зранку печете хліб. Ось такої красоти.
Ой, це такі.
І ріжете ще кавалок ось такого сирника, Политого карамельним шоколадом, бельгійським.
Мало.
Приїжджаєте до своєї коліжанки і отако просто кажете їй: «Оксана Романівна, сьогодні бартер, бартер.
Бартер.
Сьогодні хліб І сирник ми можемо поміняти на ось цей шикарний букет півоній».
Я люблю бартер. Дайте. Дайте.
Інтрига буде невеличка. Думаю, що власниця букету, до якої він їде, дозволить її відмітити, і ми покажемо, хто стане власником цього шикарного букету. Не перемикайтесь, буде красиво і смачно.